Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні у мене сонячний настрій. Я збирала перці свої, я їх збираю по сортах для того, щоб потім зібрати насіння. Жовті, великі перці, називається сорт Біг Мама жовтий. Є ще Біг Мама оранжевий, в мене були і ті, і ті, і вони виглядають просто неймовірно. Для початку ми чистимо перець. Перець ми нарізаємо на ось такі невеликі порційні кусочки. Звичайно, ви можете оставити його ціликом, але для того, щоб в баночку гарно вклався перець і багато влізло, і не потрібно було багато маринаду, то краще порізати такими невеликими шматочками. Також ви можете порізати чесничок, якщо вони такі великі зубчики. Я буду різати тільки найбільші, ті, що трошки менші, різати не буду. Ставимо на плиту дуже широку пательню, яка у вас є. Наливаємо сюди 100 мл уксуса, 100 мл олії і 100 мл водички. Також додаю 1 столову ложку з горкою цукру і пів столової ложки солі. 3 горошинки духмяного перцю і багатенько чорного перцю, десь 10 горошинок. Я не придивляюсь. Я буду закатувати в півлітрові баночки, тому по пів лаврового листочка. На 3 баночки я беру 3 такі маленькі частинки. Нагріваємо нашу пательню, додаємо сюди часничку. Часничку можете класти багато, тому що він також дуже смачний в цій закрутці. Поруч я зразу ж приготувала каструльку, в якій буду стерилізувати мої перці, і поставила банки, щоб зразу ж удобно було перекладати. Так, водичка закипіла, і ми повинні трішки, 2-3 минути, недовго приварити, піджарити наші перці. Викладаємо в один слой, не густо, щоб повністю перець занурився у наш сироп. І засікаємо 3 хвилинки. Довше не потрібно, перець повинен залишитися тверденьким. Перекладаємо наш перчик в баночку разом з чесничком, і я накладаю нову партію, і так буду робити по черзі. Виклала все і знову наклала перцю готувати. Це досить зручний рецепт, поки в мене готується партія перчику, я нарізаю наступний. Баночки потрібно накласти дуже плотненько, щоб там не було повітря. Тож у вас є два варіанти. Перше – це зробити додаткову сиропу, ще одну партію і просто нею залити перець. А можна отак товкачкою або чимось іншим трішки придавити перчик. Зовсім трішки, щоб він трошки гарно вклався. Тож я, коли жарю останню партію перцю, додаю ще води 100 мл, тому що, як ви знаєте, вода завжди википає. В кожну баночку я кладу той лавровий листочок, половинку, яку я жарила. Я виклала весь перчик, що в мене був. У мене вийшло 4 півлітрові баночки, але одну півлітрову баночку я залишу їсти вечором. Сироп, який залишився в сковородці після жарення, я заливаю в ці баночки і потім їх накрию кришкою.
Я буду стерилізувати свій перець півгодини від того, як закипить вода. Оскільки перчик в мене гарячий, він жарився, і баночки всі гарячі, тому я окремо ставлю в чайнику нагріватися води і налью зразу між баночками зразу гарячу воду. Якщо ви нальєте холодну, банки можуть тріснути. Тому потрібно, щоб температури були приблизно однакові. Рецепт розрахований на 4 баночки півлітрові, 2 кг перцю. Тому в мене, звичайно, залишилась одна півлітрова банка, яку я не буду закатувати, я її залишу просто в холодильнику. І на наступний день це дуже буде смачний маринований перець, який ми будемо додавати до салатів або просто їсти з якимись танками чи іншими кашами. Кришечки в мене не плотно прилягають, вони ж не ті, що закручуються, а звичайні з резинкою. Якщо у вас ті, що закручуються, ви можете їх трішечки прикрутити, щоб вклався весь перець. Я ж зверху просто поставлю грузик, мисочку і тут поставлю баночку з водою. Перчик я закатала і закутала, поки він вичахнув. Він уже вичах трішки, ось такий гарний, сонячний. Я його подаватиму зазвичай зимою, коли хмарна погода або дощ, мряка, щоб трошки на столі було літнього сонця. Я не додавала в цей рецепт ніякої зелені, тому що вважаю, що краще зелень додати тоді, коли ми будемо його їсти, взимку, свіжу зелень, це буде набагато полезніше для організму, чим її закатувати. Тож бажаю вам мирного неба, бути здорові, закатуємо і будемо смакувати взимку.